На плодородних землях, де буяв соковитий виноград, у 1975 році виросла Вознесенська загальноосвітня школа номер 6. 1 вересня перший директор цієї школи Мущинський Мусій Олексійович отримав символічний ключ із рук будівельників від трьохповерхової гарної споруди. Школа без мети, що птах без крил. Потрібно знайти таку мету, котра захопила б вчителів, дітей, батьків. Тоді цікаво жити, творити. Велика мета підіймає колектив над буденним, об'єднує його, дає натхнення. Тоді вчителі на роботу йдуть, мов на свято, сказав український педагог Захарченко. Важко не погодитись, дійсно, поки є, поки вирує творчий запал, натхнення, то повноцінно живе і кожен вчитель, і учні, і вся школа. І саме за тих умов здобуваються нові досягнення у вихованні і навчанні, зростає педагогічна майстерність, її результат. В умовах формування освіти наш педагогічний колектив обирає шлях творчого пошуку. Крім порядкового номеру школи, ми мріємо мати своє ім'я, своє неповторне обличчя, свою історію, свою концепцію розвитку. В основу нашої концепції розвитку покладена модель школи родинного виховання. Ідея створення такої моделі визріла зсередини, бо від часу заснування школи склалися родинні стосунки між усіма учасниками навчально-виховного процесу, дух родинного середовища. А ніщо на землі не цінується так високо, як рідне оточення, родина. Вона – основа формування людської особистості, бо робить життя кожного щасливим, повноцінним, плідним. Недарма в народі кажуть: без сім'ї немає щастя на землі. Тому кожна сім'я повинна бути щасливою, тобто такою, яка живе повнокровним життям, уміє цінувати особистість, в якій вироблена чітка стратегія виховання дітей. В нашій шкільній родині кожен учасник навчально-виховного процесу має унікальну можливість відчувати органічний зв'язок зі співтовариством, почуватися частиною цілого, усвідомлювати належність до колективу і особистісну значущість для нього, бо школа – найзручніше місце для єднання.
Головний чинник успішного функціонування закладу – особистість його директора. За період існування загальноосвітньої школи номер 6 їх було три: Мущинський Мусій Олексійович, Жук Альбіна Анатоліївна та Токарєв Юрій Олександрович. Шана наша і сердечна вдячність вчителям-ветеранам педагогічної праці. Разом із знаннями передавали і часточку свого серця. Вони і зараз залишаються для нас прикладом, як мудро виходити із життєвих ситуацій, як не згинатися від негараздів, як упродовж років залишатися вчителем, тому що вчитель – це не тільки професія, це стан душі, це спосіб життя. Ми щиро вдячні за їх натхненну працю, за вміння долати життєві труднощі, за невичерпне терпіння у спілкуванні із юними максималістами. З року в рік учитель продовжує себе у своїх учнях. Його думки, почуття щедро віддані дітям, працюють на майбутнє. Можливо, саме тому третина педагогічного колективу загальноосвітньої школи номер 6 становлять її випускники. Наші педагоги надзвичайно творчі люди, фахівці з великої букви. Їхнє педагогічне кредо пов'язане з твердою впевненістю у тому, що вчитель не тільки навчає, його головний обов'язок – допомогти розкритися маленькій людині, вселити в неї впевненість, усвідомити самоцінність. Сьогодні Вознесенська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6 є однією з найбільших шкіл міста. Школа має тісний зв'язок з дошкільними закладами номер 12 та 14, на базі яких працюють наші перші класи, та співпрацює з ліцеєм «Інсайт», який має математичний та правовий профіль. Тому готуємо учнів до поглибленого вивчення математики та правознавства. У школі вивчається факультативний курс з математики, інформатики, практичного права для учнів восьмих класів та логіки для учнів других-четвертих класів. Ми маємо створити школу з традиціями. Творчі пошуки в оновленні форм методичної роботи, нестандартний підхід до реалізації ідей сприяють підвищенню педагогічної майстерності вчителів. Предметні практикуми, круглі столи, ділові розмови, рольові ігри, семінари, дискусії, захист моделей уроків особистісно зорієнтованої системи навчання, презентація методичних об'єднань, творчі лабораторії, творчі портрети. Методична робота в школі будується на досягненнях науки, передового педагогічного досвіду, системі аналітичної, організаційної, діагностичної, пошукової, дослідницької, науково-практичної, інформаційної діяльності з підвищення наукового, загальнокультурного рівня педагогічних працівників, Удосконалення їх професійної компетенції та підвищення ефективності навчально-виховного процесу. У школі працює психологічна служба, девізом якої є слова Монтессорі: «Допоможи мені зробити самому, нічого не роблячи за мене, спрямуй у потрібне річище, підштовхни до рішення, а все інше я зроблю сам». Робота спрямована за принципом 4 П: повага, підтримка, порада, партнерство. Ведучі напрямки роботи та головні завдання практичного психолога – сприяння психологічному, психофізичному і особистісному розвитку дітей на всіх вікових етапах шкільного розвитку, створення в школі сприятливого психологічного клімату, який визначається продуктивним спілкуванням дитини і дорослого, дитини і однолітка, здійснення своєчасної психологічної допомоги дітям, їх батькам, вчителям, розвиток творчих здібностей учасників навчально-виховного процесу, сприяння підвищенню самооцінки школяра, розкриття його навчальних здібностей, психологічний супровід учнів групи ризику, тісна співпраця з усіма учасниками навчально-виховного процесу. Школа є базовою ланкою в системі безперервної освіти, і від того, як організовується навчальна діяльність, залежить формування і розвиток особистості у цілому. Вирішення завдань виховної роботи здійснюється за програмою виховання учнів «Основні орієнтири виховання». Адміністрація школи забезпечує участь дітей у всеукраїнських, обласних, міських та шкільних конкурсах, фестивалях, олімпіадах, засіданнях Малої академії наук. Щорічно школа має переможців, лауреатів та призерів багатьох конкурсів. Шкільні роки – це роки радості, ігор, казок, перших кроків до пізнання світу. Від того, що вразило, запам'яталось, здивувало у дитинстві, залежить, якою буде людина у житті – доброю, чемною і милосердною, чи навпаки, байдужою і злою. Дитинство – це період розвитку, формування і становлення особистості. Багато ще хороших слів можемо сказати про нашу школу. Кожен, хто вчився і працював тут, відшукає у своїй душі найтепліші спогади про неї. Нехай минають роки, десятиріччя, та все одно серцем ми завжди повертаємося сюди, тому що кожен залишив тут частинку себе. Усе хороше колись закінчується. Колись казали, що час руйнує все, і тільки піраміди руйнують час.
Так ми можемо сказати і про нашу школу. Час не має влади над нею. Минають роки, але ця мить належить нам, і лише від нас залежить те, що залишиться для наших наступників. Наш обов'язок – передати їм найкраще. Пам'ятаймо минуле і думаймо про майбутнє, і творімо сьогоднішній день. І нехай допоможе нам Бог у всіх наших починаннях. Творіть добро для тих, хто поруч йде, хто ділить хліб із вами чесно навпіл. Єдиного навчіться віддавати. Не бійтеся, ніщо не пропаде, ніщо не піде в тлін, траву повернеться, умножиться стократно. На те воно й добро, щоб проростати, тому й людське, що люди ним живуть, і, може, тому розквітають квіти, перед якими відступає зло.